Друзі, привіт! Це в мене тут сусід перфоратором працює майже в 10 годин вечора. Ой, господи. Ну, я думаю, він <laughs> сильно не помішає нам. Тема, з чого починається співпраця в компанії LR. І так, погнали. Співпраця з компанією LR починається з реєстрації. Цей ефір буде цікавий тому, хто хоче собі додатковий дохід онлайн. І я пропоную можливості в міжнародній компанії, але при цьому, що мені дуже подобається, ми платимо, компанія платить 20% нашій країні, тому моя праця тут офіційна. Тобто, і це дуже гарно, що я маю можливість підтримувати свою країну. Значить, співпраця з компанією LR розпочинається із реєстрації на сайті. Я вам роблю ваш робочий кабінет, і реєстрація дорівнює першій покупці. Є варіанти стартових наборів, але є найнижча ціна, яку ми маємо обрати. Тобто є набір, який називається вільний. Ви можете обрати для себе любий товар в каталогі, який вам подобається, на суму не менше, ніж 2850 гривень, якщо ми кажемо про Україну. Ціни на європейському ринку трішечки більше. Якщо цікавить, то, значить, пишіть мені, я скинула посилання на свій телеграм-канал. Ви можете по цьому посиланню перейти і написати мені: так, хочу в команду, цікавий додатковий дохід. На прошлому ефірі я розказала про можливості, які ми маємо з компанії LR. І сьогодні ми поговоримо про старт. Іноді мене питають, а чи можливо розпочинати співпрацю, не купуючи продукт? Ну, друзі, от як ви взагалі вважаєте, чи можу я, наприклад, будувати бізнес на продукті, який в теорії, в практиці не знаю взагалі? Ну, мені здається, це просто нерозумно. І знаєте що, поставте мені, будь ласка, плюсики, хто був на прошлому ефірі, мені буде цікаво. І звідки ви мене дивитесь, мені буде також цікаво. Чи можна, наприклад, ну, ось люди питають, чи можна, не купуючи продукт, не роблячи замовлення ніяке, почати співпрацю? Етика компанії забороняє такий варіант, тому що ми маємо бути продавцями грамотними, продавцями, які мають особистий відгук по продукції. Ну, в основі лежить це питний гель. Питний гель із алоє. В складі дуже великий вміст алоє, більше 90%. Він натуральний. Виробник Німеччина, компанія LR Health and Beauty. Ось. Є декілька варіантів старту. Ви обираєте, який вам буде комфортний. Ось. І щоб ми з вами не були <laughs> як той горе-продавець, що сидів в обувному магазині і всім гостям, які зайшли в магазин, розказував, яка гарна обув, якісна, яка вона просто шикарна. І рекомендував її, але він сам її не носить, тому що він купляє цю обув в сусідньому магазині. От щоб ми з вами такими не були горе-продавцями, да, то і горе-менеджерами. У мене питання: ви врач? Я не врач, я менеджер компанії LR Health and Beauty. А ви? <clears throat> Аватарку не видно, ім'я не видно. Но питання є. Давайте почнемо з того, що ви представитесь, тоді я розкажу. Да? Щоб нам з вами не бути такими горе-продавцями, які рекомендують продукт, не знаючи його, тому що це, ну, не етично, не красиво, не грамотно і не культурно. Ось тому, якщо, наприклад, ми беремо нашу команду, ви заходите в нашу команду. Компанія LR Health and Beauty, виробник Німеччина. Олег питає, яка компанія. Якщо беремо старт нашої компанії, ви пишете мені, я допомагаю вам обрати варіант старту, знайомлю вас з продуктом, що є, по чому, що вам подобається. Привіт. Що не подобається. Узгоджуємо з вами, я вам роблю ваш робочий кабінет на сайті компанії LR, даю вам паролі, і тоді ви отримуєте доступ до вашого робочого кабінету, оплативши замовлення. Вам зразу компанія-виробник дає номер партнера, і паролі ми з вами робимо. Потім ви проходите навчання. Навчання у нас дуже якісне, сучасне, тому що наші лідери постійно його оновлюють. Пише: LR это как Oriflame. LR это как Oriflame, только лучше. Потому что LR это Німеччина. <clears throat> До речі, я в Oriflame 14 років сиділа.
Тому я просто жалію, що в компанії LR я лише 3,5 роки. Поки ви тестуєте продукцію, яку замовили, вона вам прийшла, ви її п'єте, получаєте власні відгуки. Тим часом ви проходите навчання.
Така, як LR, не така, як LR Oriflame. Ти скажи, що в них маркетингові плани отличаются і спосіб роботи отличается. А то вона зараз сказала, як Oriflame.
Слушай, настільки знатоков.
Бо всім страшно сразу стало.
Німеччина. Так, Німеччина на українській мові. Как Гербалайф. Ви. <laughs> Господи. Привіт, Світлана, із України, з Києва. Дякую за те, що відписали, звідки ви. Значить, про що компанія LR? LR, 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 як хочете, можете сказати. Значить, дивіться, як вона правильно пишеться, да? Ось. Значить, це продукт на основі алоє, і він направлений на наше здоров'я. Це омолодження наших внутрішніх органів, це очистка організму, це очистка клітини. Організм чиститься на клітинному уровні від шлаків і токсинів. Ось, це ваш імунітет, це ваші вітаміни, мінерали. Саме цим займається ця продукція. Тобто, ви знаєте, що алоє використовується з давніх давен. Це не нова рецептура. Це рецептура, люди якою користуються тисячоліттями. <clears throat> Тебе нравится Словакия? Не знаю, я там не была, сколько стоит. Стоит, якщо ми беремо ціни по Україні, то ця бутилка 1100 гривень коштує. Але дивлячись, яка, їх 6 різних видів, вони трошечки відрізняються. Привіт, ти з Львова? Ні, я з Києва. І так, давайте подумаємо, я вам розказала, які переваги саме праці в цій компанії є на прошлому етері, ви можете подивитися. А зараз я б хотіла більше, з чого ми починаємо, яка наша алгоритм дій в компанії. Зареєструвались, оплатили замовлення, получили замовлення, тестуємо, получаємо відгуки і проходимо навчання. Навчання із 7 блоків. Ага, Анна пише, у мене є LR Асаї. І в мене є. Так.
Так, дівчата. Я даже не бачу, це дівчинка или мальчик. В общем, я вас блокую. Заблокувала. Дуже смачне. Анна, дякую за відгук. Так, воно смачне, але, знаєте, для того, хто тут трошечки воно кисленьке, з кислинкою. Наприклад, я коли п'ю, то мені більше подобається по смаку з персиком, тому що він такий більш, ну, більш лагідний, да? Ну, якщо ви мені пишете, то значить вже ви не заблоковані. Асаї він як два в одному, тому що тут він іде з ягодами. Ці ягоди дуже вітамінізовані. Гель як провідник, він дуже гарно проникає в м'язи, і він проводить ці поживні речовини, ці вітаміни в м'язи, в наш організм. Анна, дякую вам за підтримку. Ви крута. Анна пише, з персиком теж куштувала, теж дуже смачно. Да, він іде без сахара і той, і той, без цукру. І його можна навіть діабетикам і діткам дуже з раннього віку, навіть з одного року. Ось, тому, коли ви це все прочувствуєте на собі, коли ви відчуєте, що да, він крутий, він працює, він вам дає енергетику, він дає сили, здоров'я, піднімає імунітет, то дякую за лайки. Тоді ви можете його рекомендувати іншим. Саме для цього створена перша покупка, для того, щоб ви отримали ваші перші результати, ваші перші відгуки. І тоді ви зовсім по-іншому його рекомендуєте. Тоді у вас очі горять. Коли ви влюбляєтесь в продукт, ви зовсім по-іншому про нього говорите. Понімаєте? Тому що буде некоректно говорити, да, продукт класний, але я його не п'ю. Ось. Так, питання. Адресу дасте заводу. Завод. Роман питає адресу заводу. Окей, а звідки ви? Завод знаходиться в місті Ален в Німеччині. Якщо ви в Німеччині, да, вам буде зручно. І вам дякую, так. І потім ви пройшли 7 блоків навчання про продукт, про компанію, про команду. Навчаємось, як працювати в мережах, тому що алгоритми постійно змінюються.
Як робити клієнтський чат, як спілкуватись з клієнтами, як їх знаходити, як продавати. Да? Тому що також є етика продажів, є етика виробника. Наприклад, є такі заборони, як демпінг, тобто коли, наприклад, люди продають. Ну, в общем, це така больна тема, але вона є, і вона є в кожній компанії. Косметичні я була так само, і тут так само, коли люди, ну, я не знаю, де вони їх беруть, якимсь чином, і я не знаю, яка там якість, але на сайтах просто чужих, лівих, можна знайти, пропонують цю продукцію гораздо дешевше. Але, ну, я не можу нести відповідальність за якусь продукцію, що хтось десь продає, по якій ціні непонятно, де взяли, теж непонятно. Я можу нести відповідальність тільки за ту продукцію, яку я замовила безпосередньо зі свого робочого кабінету, який кожному бізнес-партнеру дається при реєстрації. Да, я замовляю виробника, і я получаю накладну, і я получаю гарантію. А то, що там десь продається по непонятній ціні, я за те відповідальність не несу. Тобто це заборонено компанії. Оце ми все вивчаємо і тоді погнали працювати, погнали запрошувати людей. Анна, у моєї мами є подружка Ірина, і вона теж займається алоє вера. У неї є молодший син Дамір, він теж п'є. Так, це для всієї родини. Ну, я теж всім даю. Мамі, в мене мама пенсіонерка, в мене син. І вони п'ють. Ось, до речі, я вчора навіть мамі дзвонила, кажу: "Як ти, що ти?" Каже: "Дуже гарно, ти знаєш, мені допомагає, я чувствую, ну, сили, бадьорість". Ось, тому що мама в мене <laughs> пенсіонерка. Роман, проблемка, нема такого завода там, адресу дасте. Ну, Роман, це ваші проблеми, це не мої проблеми. Якщо ви, вибачте, в місті Алли не знайшли завод всього лиш на 500 квадратних кілометрів, то це ваша проблема. Анна чудово пише. Так, мені дуже приємно, коли я дзвоню до мами, я чую бадьорий голос. Коли вона каже: "Да, Світа, мені класно", і допомагає мені. Тому що я не завжди іноді їй фізично можу допомогти, то для мене просто чрезвичайно важливо, щоб в неї був такий помічник, який її буде підтримувати, коли мене нема. А знаєте, що ось мене іноді питають, чи можна зареєструватися і працювати без того, щоб робити покупку? Ні, не можна. Якщо, наприклад, ось в мене сьогодні двоє людей, які прям зв'язались зі мною і сказали: да, ми хочемо працювати, ми бачимо тут перспективу, але поки не готові оплатити замовлення. То що вони роблять? Значить, ми з ними склали план їхніх дій. Один, значить, собирає гроші, відкладає, він розчитав свої получки, скільки він відкладе і коли ми вже будемо реєструватися. А дівчинка рішила піти іншим путем, вона поки що вивчає продукт і, тобто, теж буде собирати гроші, але ми їй вже створили групу, вона вже з нами познайомилась, і тепер будемо чекати реєстрації. Анна пише: добре, дякую за те, що рекомендуєте LR. Гарної ночі. Вам також гарної ночі. Я щиро дякую вам за ваші коментарі і за вашу підтримочку. І знаєте що? Зараз люди думають, надо мені співпраця в компанії LR чи не треба. А давайте з вами розберемо, які у нас взагалі є перспективи і які є можливості станом на зараз. Основна робота, на основній роботі не буде та зарплата, та виплата, яку б, наприклад, комфортно було отримувати для того, щоб повноцінно жити і мати за що заплатити за квартиру, за хліб, за комуналку. Тому що зараз, ну, в основному виплати мінімалки йдуть, правильно? Правильно. І то, що нам вистачало вчора, може не вистачити завтра. І я вам скажу, так і буде з таким рівнем інфляції, то без додаткового доходу просто неможливо прожити. Ну, особливо, коли в тебе є сім'я. І на основній роботі, ну, я не зможу отримати стільки грошей, скільки мені буде комфортно і вистачати на все. Якщо ми беремо, наприклад, бізнес, традиційний бізнес, щоб відкрити бізнес, то в такий традиційний бізнес треба вкласти дуже-дуже багато грошей. Якщо якась там просто точка з печивом, да, ну, можна до 5 тисяч євро вложитись тільки в розкриття бізнесу. Якщо, наприклад, Більше там якась точка, магазинчик, ну, до 10 кав'ярня, да, до 10 якихось тисяч доларів. Але ну, я сама не пробувала, но я спілкувалася з підприємцями, які так робили і мали декілька бізнесів. То вони ділились своїм досвідом, що перший рік часу роботи вони тільки виходять в нуль. І потім уже другий рік, там третій, виходять в плюс. Для того, щоб відбити ці гроші потрачені, вийти в нуль і вийти в дохід, то це проходить декілька років. Компанія LR Health and Beauty дозволяє стартувати прямо зараз, ну, з мінімальними вкладами. Я не скажу, що вкладів немає. Вклади є, але ви вкладаєте не в компанію, ви вкладаєте в своє здоров'я. Наприклад, коли ви робите замовлення при реєстрації, ви не платите за реєстрацію. Ви робите покупку в інтернет-магазині вже зі знижкою. І вся продукція, вона йде вам. Тобто, все, ви просто робите першу покупку для того, щоб протестувати. <clears throat> Тому ви вкладаєте в себе, в свій розвиток, в своє здоров'я і в свій старт. І це реальна можливість змінити життя. <clears throat> Я в цій компанії вже 3,5 роки. Я п'ю цю продукцію, я її дуже гарно знаю, я в ній впевнена. І знаєте, я там десь відео записувала, ну там ви можете побачити. Я сказала, що я взагалі згризу. Хто не так скаже про LR, просто наживо згризу. І коли мені кажуть, що дорого, або, наприклад, ваша продукція не працює, я розумію, що людина або одне з двох неправильно її використовувала, пила без рекомендації консультанта, менеджера, без рекомендації компанії виробника, або взагалі не пила. Тобто 8 людей із 10, які роблять покупку, вони вертаються знов вторічно для того, щоб її взяти. І тому я вам скажу точно, з таким ефективним натуральним продуктом можна будувати бізнес. І дуже успішно. Якщо, наприклад, вас зацікавив цей додатковий дохід онлайн, де не треба робити вкладів, огромних вкладів, де можна суміщати з основною роботою і де вам імпонує ця перспектива працювати в сфері здоров'я, краси, ви можете написати мені. Я залишаю завжди своє посилання на телеграм-канал, і ми можемо там списатись. Дякую всім, хто був зі мною. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!